Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Олександр, вітаю вас і вашу команду з перемогою. Доволі таки рівна гра і все вирішилось в заключні хвилини. Ну, власне, коментар ваш до матчу і завдяки чому вдалося здобути позитивний результат.
Ну, перш за все, велика шана і подяка нашим воїнам за те, що ми можемо знаходитися тут, в теплі, в добрі, як то кажуть, займатися своєю улюбленою справою. Слава ЗСУ. По грі виграли підбір доволі таки солідно, на плюс 15. Давно вже у нас такого не було. Стримали лідерів, зокрема Андрія Агафонова, 6 балів він здобув тільки і 6 втрат. Тому, в принципі, у нас це те, що готували на них, те й зробили і так перемогли. Не дали лідерам розігратися, забрали підбір, підбирання, перепрошую. Багато на чужому щиті, що дало нам здобути більше атак у нападі. Та і виграли, в принципі, з хорошим, ну не хорошим відсотком, але да, отак.
Наскільки ця перемога надихне команду перед завтрашнім матчем?
Надихне.
Окей, добре, дякую. Отже, вітаю вас з перемогою. Доволі таки рівна гра і все вирішилось в заключних хвилинах.
Дякую.
Коротко прохарактеризуйте як про гру і за рахунок чого вам вдалося здобути позитивний результат сьогодні вашій команді.
Ну, дуже приємно перемагати в цьому залі безпосередньо. Приємно, що також підтримували нас там сьогодні і військові, і хочемо подякувати нашим військовим, які боронять нашу незалежність на полі бою і дають нам можливість грати і радувати грою своїх болівальників і любителів баскетболу. Дуже важка гра, важка підготовка до гри. Приємно, що ну, майже дисципліновано використовували наші домовленості по захисту і нав'язали боротьбу в тих моментах, де потрібно було це зробити, виграли підбирання. Я думаю, за рахунок цього ми саме і перемогли.
Трималася рівна гра із-за того, що ми робили, я рахую, забагато помилок, забагато помилок 17, в принципі, якби не катастрофічна цифра, але в Черкас їх 13. І через те десь цей аспект якраз і цю гру робив рівною. Приємно також, що вперше в цьому сезоні ми перемогли Черкаські Мавпи, і я думаю, що хлопці отримали впевненість, яка нам обов'язково знадобиться вже зараз в продовженні чемпіонату.
Отже, чого не вистачило для перемоги, доволі таки рівна гра, і які були ключові моменти, аспекти в поразці?
Ну, в принципі, гра була рівна, і в кінці супернику вдалося забити пару важливих очків. Ми цього не зробили. Наша атака трошки не получалася нам, та й таке.
Таке. А програли дуже багато підбір 15, да? Мінус 15 по підборах.
Я ще не бачив, але ну так.
Ну, але так, я бачу. Як так програли 15 підбір, от що не виходило в боротьбі під щитами?
Ну, були моменти в першій половині, де ми багато програли в захисті підбирання, але, думаю, не сильно впливало на нас, просто саме більше вплинуло те, що ми пропустили на пару останніх хвилинах важливі очки.
Перш за все, хочу привітати команду Старого Луцька з перемогою. Хочу подякувати своїм гравцям за те, що вони доклали багато зусиль сьогодні протягом гри, і вибачитись перед болівальником за поразку, адже цю поразку я повністю беру на себе. Щодо гри, то я в кінці, всередині четверті я перетримав лідерів команди, я їх не випустив вчасно і через те збив їхній ритм, і в кінці в декількох гравців не було впевненості в своїх кидків, і протягом гри ми промазували багато вільних кидків з-під кошика. Але в цілому також зробили декілька помилок в захисті неприпустимих, ми підстрахували від шутерів, і тому ми маємо такий результат.
Дуже багато програли підбір, 15, мінус 15.
Угу.
Що не вдавалося під кошиками?
Половину з них, я розумію, це були ігрові ситуації, але половина з них це була відповідальність гравців, тому що вони не поставили спину. І через те ми отримали такий результат щодо підбирань мінус 15 підбирань в цілому. Дякую.